А в нас по цілому подвір'ї наставили будок, таких вагончиків. Тут, тут, там вверху. А знаєте чого? Бо тому що програма United24 починає працювати. Мають нам доробляти те, що не дороблено. Ходили сьогодні в магазин домашніх товарів. Купили такий карниз для ванної, бо ми з ванною не дуже розрахували, і вона якась така вузенька, і вся вода виливається.
Як душ приймаєш.
Як душ так приймаєш, і просто вся ванна мокра, і це, звісно, кошмар. Забирай, Діма, він йде, зараз зробить. Купили таку гарнесеньку штору для ванни. Я купляла дорожчу 279 гривень, щоб вона була грубша, з такими котиками. Потім зробимо і покажемо, як буде гарно. Бо я колись купляла тоненьку, то так тоненька ні до чого. Вона зразу цей прилипає до всього. Купили таку підставку під посуд, сушарку. Звичайно, червоний колір мені не подобається, але там вибору не було. Але оця така добра, міцна. Скільки вона коштує, та сушарка? 309 гривень. Нам треба до посуди, бо там всередині немає. Купила сиропчик, зелену диньку. Попробую. Я люблю сиропчики розводити з водою. Картоплерізку купили. Ми часто робимо там окрошку, цей олів'є, і якраз ото кубиками різати дуже просто прекрасно і ідеально. І купили такий ніж, бо в нас тільки один ніж, і то він вже старий, якийсь ніж Оскар. Мені подобаються їхні, я собі хочу купити набори кухонні, ну такі лопатки різні, ніяк руки не дійдуть. От почнемо з ножа, подивимося. От 165 гривень. Якщо хороший, то докуплю все решту. Сушарку для посуди хочу поставити сюди, щоб зразу складати посуд. Зараз я це все повитягую і поставлю туди сушарочку. І покажу, як вийде. Ну, тут, звісно, треба нормальну посуду, бо це стара посуда. От, і вона... Ну, можна. <laughs> Поки що так. Ну, нормально. Може бути. Так менше місця займає. Ось така шторка. Діма повісив за 2 секунди. Тут нема місця, де знімати.
Довга. Ну, класна, така веселі такі коти. Головне, щоб наш кіт її не подер. Правда, Діма? <laughs> Бо вона любительниця, вона вже всі обої пообдирала.
Скотина.
Скотиняка, <laughs> та не кіт. А ще я купила собі сумочки в пологовий. 4 штуки, 400 гривень. Ну, по відгуках писали на розетці, що нормальні сумки. Ну, такі для мене тонесенькі. Ну, але хай буде.
Тут кожна менше, менше і менше йде.
Та. Одна велика, друга менша. Третя ще менша, ну, четверту не буду витягати. Якраз. От такі сумочки. Все, тепер можна їх помалу наповнювати. Але ми <clears throat> 12-го йдемо, стаємо тут на облік в жіночу консультацію. І там візьмемо список, що треба.
Не дістану быстро.
Тут мій шоколад. І цей. І будемо помалу їх заповнювати, ці сумочки. Накупили різних полуфабрикатів. І зараз домашніх, та.
Домашніх.
І зараз я закладаю в мультиварку тюфтелі. Купили ще голубці, зрази. І що?
І зразу ти купила?
І котлети. Ну та?
Так?
Ну. І котлети. Звісно, що я купила. Я не маю вообще здоров'я стояти біля кухні.
І каже мені, дивись, бо я можу привикнути. Це намек на те, що вона нічого не буде готувати.
Правильно? Так що зараз будемо їсти.
Не там то було.
Диви, пішла з другого боку, поняла, що там більше місця. Ти поняв?
Угу.
З там того боку не могла залізти, а з того залізла. От котисько, так? У нас, я сподіваюсь, нарешті буде дощ. А, вже паде, тому що різко захмарилося, так не видно.
Ясно.
Гримить, і вітер піднявся сильний.
Ну, понятно.
Класно.
Забудь що-небудь.
Ну, кошмар. Погодка. Дивись, як воно мигає. Без перестанку, скажи. Але так дивно, раз білим, раз синім. Через ці мансардні вікна взагалі нічого не видно. Диви. Раз за разом, раз за разом.
Що, ти ще виключила, чи що?
Ні. Може, інтернет поганий через грозу? Дивися, що то робиться. Даже камера не дуже хоче фокусуватися.